7 днів пролетіли, промчались, і от результат. В ефірі ТРК Львів, програма для супермодних та мегарозумних дітей.
З вами Юлія Маївка, Яна Бай та увесь творчий колектив програми «Рожеві окуляри». І сьогодні ми будемо говорити про відпочинок на природі.
Що можна робити на свіжому повітрі? Як гарно провести літні канікули? Багато різних сюжетів від нас для вас.
Отож, дивіться анонс, а потім продовжимо розмову.
В сьогоднішній програмі ви побачите і почуєте таке. У горах Карпатах весело там жить, з гори на долину щоночі ходить. Сюжет про Славськ. Фрізбі і повітряний змій, а ще бадмінтон. Все про забави на свіжому повітрі. Як відпочити без особливих витрат? І хто ж вони, дикуни? Як не зашкваритись на сонці і чи корисні сонячні ванни для дітей? Ловись рибка велика і маленька, курс молодого рибалки. Далі про все це і багато іншого. Не перемикайте. Рожеві окуляри в ефірі.
Отож, сьогодні ми запропонуємо вам кілька класних варіантів відпочинку на природі.
Канікули у розпалі, і ми просто зобов'язані відпочивати на повну. Тому перший сюжет ми присвятили відпочинку подалі від дому.
Як вижити і не пропасти, що їсти і що пити, а також де ночувати. Все знає Софія Зарків і вам розповість.
В ефірі невеличка екскурсія містом Славське. Дивіться.
Привіт усім, усім, усім! Ви вже придумали, що робити на канікулах? Гляньте, що там в списку. Поїхати до бабусі, погрітися на сонечку, покупатися в морі. А ще можна поїхати у наші мальовничі Карпати. Я так і зробила. Річки, озера та водоспади, печери та вершини гір – все це підкреслює красу Карпат. Дихається легко і просто, бо гірське повітря чисте і навіть цілюще. І все це є тут, у Карпатах. Друзі, погодьтеся, що відпочивати в горах люблять майже всі. Але як організувати собі відпочинок? Я вам розкажу. Запрошую на екскурсію в Славське, спеціально для початківців. Містечко знаходиться майже за 140 кілометрів від Львова, тому добиратися будете 2-3 години. Доїхати туди можна на машині чи автобусом, та й щодня відправляються прямі поїзди чи електрички. Тому з цим не буде проблем.
Ну ось, ви вже на місці, а де ночувати будете? Про житло треба думати наперед. Попитайте в друзів, пошукайте в інтернеті про дитячі табори, про санаторії і бази відпочинку, а інакше залишитесь ночувати в лісі разом з вовками. Якщо ви вже поселились і відпочили трохи, то час і поїсти смачненького. У містечку є досить всіляких кафе, ресторанів, їдалень, тому голод вам не докучатиме. Сподіваюся, що ви не забули, що приїхали сюди не тільки для того, щоб поспати і поїсти, а й для того, щоб побачити щось нове.
Go away, it's too late. Find out we're different somehow. It's too late to even have faith. Don't think that things will ever change. You must be dreaming. Well, think before you make up your mind. You don't seem to realize I can do this on my own. And if I fall, I'll take it all. It's so easy after all.
У Славському є дві церкви. Успенська церква, якій більше 100 років, і старенька дерев'яна з дзвіницею на кладовищі. Очевидно, місцеві жителі люблять своє містечко, бо найбільше вірять у легенду. У ній йдеться, що воїни князя Святослава дуже вже були славні і оселилися тут після смерті князя. Нібито звідси походить назва селища. А ще постарайтесь підкорити хоча б одну невисоку вершину, наприклад, Тростян або Захар Беркут. Якщо взагалі сил не маєте, не хвилюйтесь, вам у цьому допоможе підйомник. Зате хороший настрій вам забезпечено.
Я Софія Озарків, репортаж з Карпат спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!
Ми продовжуємо розповідь про кращі варіанти відпочинку на природі.
Зараз кілька слів про наступний сюжет. Отож, якщо вам набридли комп'ютер і телевізор, а у вас вдома самотньо лежать ракетки для бадмінтону чи інший спортивний інвентар,
Вдягайте зручний одяг, телефонуйте друзям і гайда на вулицю.
без особливих навиків, без спеціальної спортивної підготовки, захопіть лише гарний настрій.
Рух – це життя, кажуть дорослі, і ми підтримаємо їх цього разу.
Мощуйтесь зручно і запам'ятовуйте все.
Дитинство – це незабутня пора, адже коли ще ми так безтурботно будемо проводити літо? Тому зараз саме час відпочити так, щоб через років 30 згадувати ці часи з приємною посмішкою. Що часто згадують з дитинства наші батьки? Звичайно ж, ігри. Комусь найбільше запам'ятали лови, а комусь схованки. А які ігри полюбляють сучасні діти? Звичайно, старі добрі лови. Ніхто не відміняв. Але час не стоїть на місці. Тому сьогодні я розповім вам про ігри, якими ви можете поділитися зі своїми друзями і весело провести час. Отже, Алтимат – це командна гра з літаючим диском, або як його називають у світі – фризбі. В Алтимат грають на траві, піску та в залі. Але ми проводимо літо на природі, так що нам підходять лише два перші варіанти. Ця гра народилась з американського футболу та баскетболу, і правила в ній дуже схожі. Алтимат найбільш розвинений у США, Канаді, Австралії, Японії та Західній Європі. Ще одна класна гра, якою можна розважитись на природі, це бадмінтон. Ви ж знаєте, що це за гра. Для неї потрібні ракетки, воланчик і невелика територія, бажана з натягнутою сіткою.
Але якщо її нема, не біда, можна грати без неї. Головне, щоб ваш супротивник не зміг відбити воланчик, тоді перемога за вами. Історія цієї гри почалась у 1872 році, коли англійський герцог з помістя Бадмінтон, тепер ви зрозуміли, звідки назва гри, привіз з Індії ракетки і м'ячик з пір'ям. Так тоді виглядав воланчик. Перші правила з'явились трохи згодом і дійсні дотепер. Ця гра популярна у всьому світі. Бадмінтон є олімпійським видом спорту. Хто зна, може, вам так сподобається ця гра, що ви поїдете на Олімпіаду. Я мусила сказати, може, вам так сподобається. Запуск повітряного змія принесе радість не лише вам, а й всім, хто його бачить, бо це так гарно. Ця справа не така проста, як здається на перший погляд. Для неї потрібне вміння, терпіння та вітер. Так, так, вітер, бо без нього наш повітряний змій просто не полетить. Для того, щоб запустити повітряного змія, необхідно, щоб вітер завжди дув в спину тому, хто його тримає. Потрошки розмотуйте мотузку і відпускайте змія. Чим вона довша, тим вище полетить змій. Якщо з першого разу ваш повітряний змій не полетить, не засмучуйтесь. Спробуйте ще раз і ще раз, і він обов'язково полетить, а ви будете засолоджуватись прекрасним видовищем. Перші повітряні змії запускали в Китаї ще кілька тисяч років тому. І для розваги, як ми з вами, і для користі. Китайці дізнавалися за допомогою зміїв, на якій відстані знаходиться замок ворога. А вже у 18 столітті повітряні змії стали дуже популярними в Європі. Ну от, тепер ви знаєте, що і як робити з друзями влітку. Насолоджуйтесь цим відпочинком. З вами була Яна Бей. Па-па!
Програма "Рожеві окуляри" в ефірі. І навіть не думайте відходити від телевізорів. Попереду ще купа цікавих сюжетів.
Наступний сюжет для тих, хто не знає, куди податися на відпочинок. Якщо ваші батьки цього літа працюють і вам не світить відпочинок на морі чи в горах, не сумуйте.
Час брати ситуацію в свої руки. Беріть необхідні речі, намет і вирушаємо в ліс.
Конкретніші поради далі у сюжеті.
Ну ось, усі поїхали кудись відпочивати. Я теж так хочу, та усі квитки та путівки уже розкупили. Не дочекайтесь, все одно відпочину, нехай навіть без усіх зручностей. Все, ходімо збиратись, їдемо відпочивати дикуном. Я у кіно бачила, як у такий спосіб відпочивають. Це весело, а головне – екстремально. Думаю, у мене вийде відпочити так само. Тим більше я вже знаю, що для цього потрібно. Отож, беремо великий так званий дорожній рюкзак і кладемо туди найнеобхідніше – зручний одяг, покривало, щоб не змерзнути вночі, рушники, мило, зубну пасту та зубну щітку. Маленькі кишені набиваємо усілякими дрібничками – резинки до волосся, серветки, хустинки, цукерочки та фото улюбленого співака. Ну і головне – намет. Він і буде моїм домом впродовж відпочинку. Дуже зручно. Запакований в чохлі намет прикріплюють до рюкзака чи несуть у руках, а розкласти можна де завгодно. Ще візьму з собою ось такий килимок. Його називають каремат. Він зроблений з якихось таких матеріалів, що коли лежиш на ньому, тобі ніколи не буде холодно від землі. Ну все, поїхали! Ого, де я? Дерево, дерево, дерево. Треба ж було вивчити карту місцевості. Ось вам і перший урок виживання дикуном. Завжди ретельно вивчайте, куди саме ви їдете. Сфотографуйте чи змалюйте собі карту. А ще краще пошукайте на інтернет-форумах поради щодо такого відпочинку. За бажанням неважко знайти потрібну статтю. А ще краще відгук про такий відпочинок. Добрі люди в інтернеті напишуть не лише про те, як доїхати до потрібного вам місця, але й розкажуть, як воно насправді виглядає, які тут можуть бути розваги та зустріч з ким із місцевих жителів на вас чекає. О, здається, знайшла непогане місце. Тут і буде стояти намет. Зараз я його розкладу. Дуже важко розібратись, що куди, та ще важче поставити його самотужки. Для цього потрібні як мінімум двоє. Краще за все міцно та глибоко вбити кілки у землю та туго натягнути на них нитки. Це допоможе намету простояти довше. Усе решта зробити простіше. Усередину я стелю каремат. Зверху покладу покривало.
Десь у куточку я покладу свій рюкзак. Ну все, готово. Так і буду жити. Фу, комахи! Чому ж я не подумала про засіб, що їх відганяє? Так, запам'ятайте, завжди у будь-який похід беріть із собою спрей чи крем від комарів та кліщів. Особливо, якщо відпочиваєте у лісі. А ось іще одна порада. Беріть із собою лише такі продукти, що зберігаються дуже довго, особливо влітку, коли спекотно. Ось сир. Ні, його вже їсти не можна, він уже зіпсувався. А мій шоколад перетворився на гарячий шоколад. А ще у лісі чи на полі немає душу та ванної кімнати, тож воду необхідно брати із собою. Та якщо не враховувати усі ці незручні моменти, відпочинок дикуном – це справжня пригода, яку ви точно запам'ятаєте назавжди. Краса нашої природи, чисте повітря і головне, ніхто не заважає, не кричить під вікнами та не пропонує купити шаурму чи варену кукурудзу. Звичайно, я сумую за ванною та інтернетом, але іноді від цивілізації теж треба відпочивати. Головне – встигнути подивитись програму «Рожеві окуляри» щосуботи та неділі. Для вас дикуном відпочивала Юлія Маївка. Я посплю трохи, а ви не перемикайте.
Юля, з твого дозволу я хочу привітати свого татуся, який цього тижня відсвяткував своє день народження. Тато, я тебе дуже люблю, вітаю тебе з днем народження. Happy birthday, з днем народження! Вітаємо!
З вами програма «Рожеві окуляри» і ми, як завжди, працюємо лише для вас. Що там у нас далі, Яна?
А далі у нас сюжет для усіх дівчат, бо саме вони, тобто ми, дуже любимо засмагати на сонці.
Як тільки на небі з'явиться цей гарячий кружечок, всі йдуть, ні, біжать на пляж і жаряться, печуться, поки не стануть негринятами.
Але чи корисно засмагати? Скільки часу можна бути на сонці? Це і багато інших секретів.
У наступному сюжеті.
Привітики! Як у вас проходить літо? Сподіваюсь, так само добре, як у нас. Ви вже, мабуть, трошки відпочили, покатались на велосипедах, поплавали де-небудь і, звичайно ж, засмагли. Ну як без цього влітку? Що ж воно таке, та засмага? Як впливає на нас сонце взагалі? Сьогодні я вам розповім.
Сонце – це велика зірка. Температура сонця дуже висока. До нас долітає тільки невелика частинка сонячного тепла. Але це добре. Якби сонце дарувало нам все своє тепло, життя на планеті просто не існувало. Все б згоріло. Без сонечка неможливо уявити собі світ. Більшість живих істот не можуть жити без сонечка. І люди також. Під впливом сонця в організмі виробляється вітамін Д. Діти без нього не можуть нормально розвиватись і рости, а дорослі стають вразливими до хвороб. Під впливом сонця виробляються гормони щастя, які позитивно на нас впливають. Ну хіба може бути поганий настрій у сонячну погоду? Але в літню пору, коли сонце високо і припікає щораз більше, треба бути обережним. Адже згоріти на сонці легко, а опіки лікувати довго, і ще й родимки можуть бути. З ними взагалі окрема історія. Вчені кажуть, що утворення родимок приводить до страшного захворювання. А люди, які мають від народження багато родимок на тілі, мають бути на сонці обмежений час. Тим, хто має світлу шкіру, теж не варто захоплюватись сонячними ваннами, а потім мазати спинку сметанкою буде не дуже весело. Цей народний метод від опіків знають всі, але допомагає він лише трошки, тому не забувайте креми від засмаги. Вони допоможуть зробити сонце вашим другом. А про сонячний удар я взагалі боюсь говорити. Якщо довший час проведеш під пекучим сонцем, знепритомніти можна. А чула про сонячні магнітні бурі? Так от, це коли сонце дуже активне. В ці дні люди частіше хворіють, хворі почуваються гірше, а в здорових може просто боліти голова. Звичайно, засмаглий колір шкіри – це класно. До речі, мода на засмагу з'явилася не так давно. І запровадила цю моду менше ніж 100 років тому Коко Шанель.
To fall in love. Oh, oh, oh. Gimme, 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 gimme what I want. I want sunshine, sunshine. Gimme, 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 'cause it's been so long. I want sunshine, sunshine, sunshine.
Я, Ненсі Бей, бажаю вам гарно відпочити та засмагнути. З моїми порадами ви це зробите краще. Па-па!
Ну що ж, ми казали, що буде весело. А ви думали, це просто так? Слова? Ні-ні. Кожен сюжет зроблено з любов'ю.
Дуже знайома фраза. А, це ти з реклами цукерок поцупила?
Не позупила, а позичила. Але повернемося до роботи. Який у нас сюжет залишився?
Не скажу. Відгадай. Патичок, а до нього прив'язаний шнурочок. Такий тоненький-тоненький.
Що? Що за патичок?
Ну, ним ще їжу можна зловити. Ой, проговорилась.
А, зловити. Ясно. Далі сюжет про риболовлю. Курс для початківців.
У спеку та в дощ і в люті морози тихенько, просто сидячи на місці, вони відпочивають на природі. І заняття це не проміняють ні на що інше, адже відволіктись від звичних речей та зловити смачненьку рибку багатьом допомагає саме риболовля. Та це лише зі сторони здається так просто. Насправді у такого хобі є багато секретів. Мене звуть Діана Вовк. Сьогодні я буду у ролі рибалки. Може, щось і піймаю. Та справжній рибалка скаже вам, що ловити рибу – це не хобі, а стиль життя. Дуже вже вони люблять цю справу, повигадували стільки різноманітного знаряддя, що мало не для кожної рибки є своя вудочка. Дійсно, фантазія у рибаків бурна. Вони придумали не лише різні види вудочок, але стільки варіантів поплавків та різноманітних приманок, що й годі порахувати. Але ми з вами не будемо витрачати найближчі 2-3 дні на короткий огляд усього цього приладдя, а одразу виберемо собі те, що потрібно для скромної рибалки на озері за містом. Зараз я вперше спробую зловити рибку. Я новачок у цій справі, тому узяла з собою лише вудочку, наживку, відерку для риби та маленький стілець. Правило рибалки номер 1. Риба найкраще клює у ранкові та вечірні години. Ці істоти здатні розрізняти зміну освітлення. А ще їх активність залежить від пори року та від того, скільки взагалі видів озерних та річкових мешканців живе у конкретному місці.
У звичайних водоймах, таких як ось це озеро, зазвичай водиться лише один вид риби – карась. Це найпоширеніша рибка, що здатна вижити там, де інші не зможуть. Тепер перейдемо до наживки. Вони бувають різних видів. Можна ловити рибку на звичайного хробачка чи яку-небудь іншу гусеничку. Їх можна знайти у будь-якому магазині для риболовів. Є варіант зробити наживку із манної чи кукурудзяної каші, або ж взагалі із хліба. А ще наживка буває штучна, із пінопласту чи інших матеріалів. Тепер я спробую закинути це так далеко, як тільки зможу. Ой, я витягнула. Тепер чекаємо і уважно дивимося на поплавок. Якщо він почне рухатись, це означає, що рибка клюнула. А ще під час риболовлі не можна голосно розмовляти, щоб риба не почула і не втекла подалі звідси. І хто знає, скільки часу потрібно для того, щоб упіймати рибу. Це залежить від часу доби, пори року, навколишнього середовища і вашої вдачі. Та в програмі «Рожеві окуляри» завжди усе добре, тому мені вдалося упіймати свою першу маленьку рибку. Сьогодні мені пощастило, та цю маленьку красуню я відпущу назад у воду. Головне ж процес, риболовля – це не складно, просто треба усе робити правильно і мати побільше терпіння. Для вас рибку піймала Діана Вовк. Приємної і вам риболовлі. Побачимось, па-па!
Тихо, маю дещо вам сказати. Цього тижня у нашої Яни був день народження, і ми її з цим вітаємо. Яночка, будь завжди усміхненою, красивою і веселою. Ми тебе всі дуже любимо. А це ще один сюрприз для тебе.
Сьогоднішня програма майже завершилась, і ми нагадуємо вам наш сайт. Ось.
А ще наша електронна адреса. Пишіть, не соромтесь.
А ще у нас на сайті є анкета. Заповніть, і одного сонячного і прекрасного дня наша знімальна група може завітати саме до вас.
Ми є у соцмережах, тому не сумуйте. До наступного ефіру шукайте нас там.
З вами були Яна Бей.
Та Юлія Маївка.
Тому проведіть це літо в рожевих окулярах! Па-па! Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри.
Будемо сміятись, стрибати за
Заберемо з неба всі кольори яскраві.
Кожному рожеві окуляри, будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.